Цієї середи на нараді з представниками підприємств, установ та організацій було оголошено про початок генерального прибирання міста. Основне навантаження, зазначили на зустрічі, має лягти на комунальні служби, але долучитись до наведення у Бердичеві порядку може і повинен кожен мешканець.
Ці пару днів ми об'їхали місто, подивилися, картина вкрай негативна. Я дозволю собі сказати такі слова, що так не любити наше місто, як не люблять деякі жителі і навіть деякі керівники підприємств, установ, це просто ганьба. Це може популярне сьогодні слово, але воно якраз відображає ці всі реалії. Тому що ви можете самі бачити, одні підприємства і жителі, особливо приватного сектору, і голови ОСББ нормально до цього відносяться протягом всього року, підтримують чистоту, а інші, на жаль, такий свинюшник, вибачте, завели коло себе, що гидко глянути. Не треба далеко ходити, проїдьтеся по Корніловці, починаючи з вулиці Ватутіна, і ви вийдете коло дитячого світу, і ви подивитеся, що робиться біля наших з вами осель, біля наших з вами будинків, біля наших з вами підприємств і установ.
Протягом 2 тижнів у місті будуть працювати інспектори, які попереджатимуть городян про необхідність прибирання, продовжив заступник мера. А після того, якщо порядок не буде наведений, будуть карати штрафами. Як уже склалось у попередні роки, за кожним підприємством, установою, організацією закріплені певні вулиці та відповідна особа з числа працівників виконкому. Цьогоріч схема прибирання теж незмінна. Ті, хто протягом весняної толоки бажає ще й озеленити ввірену територію, може надавати відповідні заявки до управління житлово-комунального господарства. Одночасно з наведенням порядку у подвір'ях будинків будуть встановлювати контейнерні майданчики закритого типу для сміття, а також дитячі майданчики, закуплені минулого року. На 12 квітня запланований загальнодержавний суботник. Бердичів також до нього приєднається. Але, наголосив Сергій Онуфрійчук, не треба чекати квітня. Братися за мітли, граблі та лопати можна вже зараз. З окремим проханням до бердичівлян звернувся начальник комбінату комунальних підприємств.
В цьому році у нас проводи будуть проводитись 27 квітня. Проводи будуть дуже великі, бо виходить сумісництво. І служба буде проводитися або одна в суботу і в неділю, або в неділю в понеділок. Я прошу, звертаюсь до всіх, прийти, прибрати могили своїх рідних до 24 квітня, щоб ми могли це все сміття вивезти і утилізувати. Бо виходить так, що йдуть, служба вже правиться, а ми ще, населення приходить і ще подальше прибирає і прибирає. Особливо це буває так, що в суботу ми працюємо там до 10 вечора і ще йдуть, йдуть, йдуть.
Також Олександр Ковальчук попросив присутніх надавати працівників з сильними чоловічими руками для навантаження сміття на техніку, бо власними силами комунальники не впораються. Ще одна пропозиція щодо прибирання пролунала від податківців. Їх цікавила доля лісу на Корнилівці.
Чи якимось чином ми будемо цей ліс прибирати, тому що він на сьогодні є місцем відпочинку громадян міста Бердичева. Туди денно і ночно з'їжджаються машини, накриваються столи, всі гуляють, і після цього в ліс неможливо зайти. То я все-таки би просила, щоб також включили цей об'єкт під час проведення суботнику і організували, і ми теж би приєдналися до цього, щоб прибрати ту територію. Там кошмар просто.
Ініціативи по прибиранню зелених зон, наприклад, бивший парк бившого кожзаводу, там взяли ініціативу на себе прибирання депутати міської ради. Якщо взяти зону відпочинку на Піонерський пляж чи Солдатський пляж раніше, там зазвичай прибирають, надають допомогу прибиранню військові. Хоча стільки сміття звідти вивозиться, це просто страх. Ну, ми маємо те, що ми маємо. Я думаю, що сьогодні податкова інспекція візьме ініціативу, зорганізує, закріпити, взяти шефство над зеленою зоною Корніловки, ми допоможемо технікою, залучимо ще організації, які також з повагою відносяться до вас. Ми спільними зусиллями приберемо. Приймається і включаємо в план обов'язково.
Взятися до праці і проявити свою активність запросили також членів громадських та партійних організацій. Тільки разом, наголосили, можна зробити чистим і красивим наш спільний дім, ім'я якого Бердичів.